Хочу показати вам, яка величина квітки. Вона дуже велика і дуже така зефірна. Так гарно виглядає. Деякі були обломані, то центральної не мали, тільки краї. Десь при транспортуванні вони трошечки поламались, як ми возили на базар, з базара. Так, просто така краса. Дід каже, йому такі подобаються. Усім добрий ранок. Сьогодні такий гарний похмурий ранок. Трошки працювала на вулиці і думаю, відберу ті, що цвітуть чорнобривці, ті, що не цвітуть, в другу, в другий ящик. Дивіться, як гарно. Воно ж вартувало того, щоб його зробити. А ті ще тільки будуть зацвітати. Зараз ще вам покажу. Бачите, оце, оці, що я посіяла недавно, теж гарні. Чорнобривчики в теплиці також будуть зацвітати. Перець солодкий. Тут також у великих таких горшках статиця набирається, селера.
То мої хлопці-горобці досить гарні, непогані. То так через камеру здається, що вони маленькі, а вони такі класні. Було в них дві підживки, одна двадцять двадцять двадцять, одна була вже кальцієм. Далі хочу зробити їм підживочку магнієм. Тільки не сьогодні, бо хмурно трошки і вони вогкі, а вже як підсохне. Покажу вам, як підросли мої хлопці, набралися. Тут вже дві підживочки було. Перша підживка радіфармом для нарощення кореневої системи і друга плантафолом двадцять двадцять двадцять. Ось так гарно набирається, помаленьку, помаленьку, і все в нас буде. Не шкодую, що посіяла, ні одного випаду не було. Забрала з-під ламп, поставила на підвіконня прохолодне, через те, що під лампами зараз в мене дуже-дуже багато всього.